Вітаю, любі шестикласники! Тема нашого уроку – підліткові компанії. Ознаки дружніх, недружніх і небезпечних компаній. Сьогодні ти дізнаєшся про дружні, недружні та небезпечні компанії. Також дізнаєшся, як припинити агресію і насилля. Що ж таке компанія? Компанія – це група осіб, які проводять разом час. Підліткові компанії. Справа в тому, що життя неможливе без спілкування з оточуючими людьми. Людям завжди потрібні підтримка та схвалення близьких та друзів. У спілкуванні з однолітками у підліткових компаніях обговорюють спільні проблеми. Із захопленням розповідають про враження від перегляду кінофільму, говорять про плани на майбутнє. Маючи спільні інтереси і захоплення, ровесники можуть разом проводити дозвілля. Підліткам важлива думка компанії однолітків. У взаємному спілкуванні підлітки вчаться розуміти одне одного, відстоювати власні думки, дослуховуватися до думок інших. Які ж є підліткові компанії? І взагалі, що компанія? Є переваги в належності до якоїсь групи. Подумайте, будь ласка, і в себе в зошитах, в зошитах запишіть, які ж переваги належності до групи. Що саме дає вам група? Що ви отримуєте від неї? Чи взагалі нічого не отримуєте? Отож, подумайте і напишіть переваги, тобто плюси. Які ж є компанії? Компанії діляться на три великі групи. Це дружні, недружні і небезпечні. Зараз ми з вами розглянемо кожен вид такої компанії і ознаки таких компаній. Отож, ознаки дружніх компаній. Кожного сприймають таким, яким, який він є.
Толерантно, доброзичливо ставляться до думок і поглядів одне одного. Поважають і підтримують одне одного, допомагають у навчанні, охоче приймають нових друзів. Також в дружніх компаніях немає жорстких правил поведінки всередині самої групи. І в дружніх компаніях не забороняють спілкуватися з іншими людьми, які не входять саме в вашу групу. Які ж ознаки недружніх компаній? Ці компанії можуть всередині ділитися на невеликі групи, і ці групи можуть конкурувати між собою. Також в недружніх компаніях не поважають і не підтримують одне одного, не цікавляться справами одне одного, також неохоче приймають інших людей. І людина в компанії може почувати себе. Ознаки небезпечних компаній. В таких компаніях дуже жорсткі правила поведінки. Ці правила поведінки вимагають певної підпорядкованості, відданості. Особливо в таких компаніях обов'язково є ватажок, можуть карати неслухняних, ставлення до інших зверхнє, агресивне. Також можуть тиснути на оточуючих, глузувати з них, принижувати. Також забороняється будь-яке спілкування поза групою. В таких небезпечних компаніях вкрай поширене вживання тютюну, алкоголю, наркотичних речовин і також прослідковується схильність до ризикованої поведінки або навіть протиправної поведінки. Давайте зараз з вами, у нас є декілька фото, ось вони тут, на нашому слайді. Спробуємо визначити, який вид компанії зображено на наших фото. Будь ласка, подумайте і собі в зошитах запишіть, занотуйте, яка, на, яка компанія зображена на цих фото. Отож, перевіряємо. На фото номер один зображена недружня компанія. Ви бачите, що там хлопці ображають дівчину. Фото номер два – це приклад дружньої компанії.
Фото номер три також дружня компанія. А ось що це за компанія? Так, відповідь правильна, небезпечна, тому що вживають алкоголь і, знову ж таки, гра на гроші. Там, певно, йде, бо ми бачимо гаманець, гроші. І на останньому фото також зображено недружню компанію. Молодці, я думаю, ви гідно справилися з цим завданням, і наші відповіді співпадають. Для підлітків спілкування в компаніях однолітків, ну, безумовно, дуже важливе. І взаємні доброзичливі стосунки сприяють розвитку кожної людини. Для ровесників важливо вміти обирати гідні приклади для наслідування. Щоб зберегти здоров'я, почуватися в безпеці, треба обирати для спілкування дружні компанії. І слід уникати небезпечних компаній. На жаль, молоді люди не завжди вміють розв'язувати свої проблеми мирним шляхом. Тому в колективі, де панує недружня атмосфера, трапляються агресивні конфлікти, сварки, бійки, знущання зі слабших. Усе це прояви насилля. Агресія – це поведінка, що порушує психологічні, фізичні межі іншої людини. Які ж є види насилля? Фізичне – дії, що заподіюють тілесні ушкодження. Це може бути бійка, штовханина, тобто те, що заподіює тілесні ушкодження. Також є психологічне насилля, дії, що заподіюють моральну шкоду людині. Мається на увазі приниження, словесні образи, прізвиська, коли дають людині, бойкот, який можуть влаштовувати в класі або в групі. Це є прояви психологічного насилля. Чому ж відбувається агресія? Які причини агресії? Ну, елементарно, це невихованість людини, також жорстокість, природна жорстокість, неадекватна самооцінка людини.
І хизування своїми можливостями. Ось гляньте, який я сильний, який я вправний, я легко можу когось образити і нічого ви мені не зробите. Це саме є хизування власними можливостями. Також же причиною агресії можуть бути заздрощі. Як же протидіяти агресії? Ну, існує декілька правил, які розробили психологи. Це відсутність підтримки агресії, тобто не підтримувати агресора, мати власну думку, підтримувати потерпілого і повідомити дорослим про прояви агресії. Найпоширенішими проявами насилля у підлітковому середовищі є бійки, штовхання, підніжки, а також прізвиська, обзивання, кривляння, псування чиїхось речей. Все це види насилля. Як і тоді, коли не приймають у гру чи виганяють з неї. Одним із найнебезпечніших видів насилля є вимагання грошей або речей. Кожен з вас може стати свідком і навіть жертвою насилля. Тому дуже і дуже важливо навчитися активно протидіяти йому. Наше домашнє завдання – уважно прочитати параграф двадцять чотири і виконати тест. Посилання на тест я дам в електронному щоденнику. Ще для вас я розробила цікавий веб-квест, так що можете його пройти додатково. Отож, до побачення, до наступних зустрічей!